Цього року, готуючи відео до Дня Незалежності, мені захотілося поговорити про перший День Незалежності, як же ж воно було, ось цей от відбувався перший раз. Минулого року я якось оминула цю тему, вона здалася мені трошки банальною, але цього піддалася емоціям і таки зробила. Тож давайте поговоримо про святкування першого Дня Незалежності та найголовніше, що йому передувало. А в кінці буде невеличкий розіграш маленького приємного призу, тому обов'язково додивіться. Свою незалежність ми отримали внаслідок багатьох подій, ланцюжка багатьох подій та старань багатьох українців. Мені дуже не подобаються тези, коли кажуть, що ми її отримали якось надто легко чи взагалі там ледь не випадково. Це знецінює опір і роботу тисяч українців. На мою думку, на думку авторитетних істориків, найважливішими подіями, які підштовхнули українців до незалежності, стали цеглинками в цьому процесі, є в тому числі аварія на Чорнобильській АЕС та реакція влади на це найголовніше. Така відверта брехня і замовчування важливої інформації вчергове показали зневагу очільників СРСР та УРСР до людей. В цю ж скарбничку також можна докласти створення руху, Народного руху України в 1989-му. Там об'єдналися абсолютно різні люди, але з однією метою. Головне, що воно дійсно працювало на об'єднання. Лише на першому установчому з'їзді з'їхалися 1100 делегатів з усіх областей України, включно з Кримом. Рух надихався досвідом польської солідарності і досить успішно. Українцям також вдалося створити таке потужне об'єднання, яке навіть впливало на державну політику. Місцева влада боялася зборів цього об'єднання, і воно дійсно змогло розворушити українців. Ще одна символічна подія, що чітко окреслювала позицію українців, став живий ланцюг єдності. За неофіційними цифрами в ланцюзі взяли участь до 5 мільйонів людей. Офіційна ж статистика каже про 450 тисяч. Ця акція мене завжди захоплювала, що вперше, коли я в школі про неї дізналася, і кожен раз, коли я якось на неї натикаюся, читаю про це, воно просто пробирає мене, тому що це просто щось неймовірне. Така кількість людей, дійсно, там, чи 5 мільйонів, чи там декілька, 450 тисяч, чи щось посередині. Все одно це величезна кількість народу, яка зібралася, трималися за руки і дійсно показали таку єдність, яка зворушує, але при цьому показує якусь силу цих намірів і цих бажань. Це все прояви української позиції, яка все сильніше окреслювалася, але Радянський Союз стояв досить міцно, хоч держава була і в глибокій кризі, але могла протриматися, протягнути цей процес ще досить-досить довго. Скільки я не читала різних інтерв'ю, спогадів людей, які тоді жили. Всі кажуть, ну майже всі кажуть, що дійсно процес розвалу, ось цей парад потім суверенітетів і так далі, це все відбулося якось так несподівано. Ну ти там пару тижнів до цього ще взагалі не міг подумати, що це можливо, що все здавалося настільки монолітним, стабільним, що ти не міг подумати дійсно, що це справді можливо. Ти дуже міг цього хотіти, але сумніви в реальності цього були, ну, досить сильні. Хоча деякі кажуть, що от після падіння Берлінського муру в травні 90-го вже було видно, що ситуація захиталася остаточно. Нарешті ухвалення декларації про державний суверенітет. 16 липня 1990 року Верховна Рада УРСР ухвалила історичний документ. Там чітко розписали в 10 розділах основи державного, політичного, економічного ладу України. Чернетку документу, написану Левком Лук'яненком від руки в звичайному шкільному зошиті, можна побачити зараз в Національному музеї історії України. У них, в принципі, досить багато експонатів, присвяченим подіям, пов'язаним з отриманням нами незалежністю і 90-го, 91-го року, і подальших там, в принципі, дуже цікаво, і ті частини експозиції, які зараз відкриті, можна подивитися, прям дуже-дуже вам раджу. Після ухвали на площі Жовтневої революції, це сучасний Майдан Незалежності, відбувся стихійний мітинг, там вже були тисячі людей.
Хай живе рух за незалежну Україну! Слава Україні!
Дорогі краяни, від сьогоднішнього дня ваші діти на рідній землі будуть народжуватися вільними на своїй батьківщині Україні, а не в колонії Російської імперії.
Далі ще була революція на граніті, яка знову-таки закріпила бажання українців таки вийти вже з того триклятого союзу. Учасники розбили наметове містечко на Майдані та вимагали не підписання нового союзного договору, позачергові вибори, проходження військової служби українцями саме на території України, це як наслідок афганської війни, націоналізацію майна Компартії комсомолу і відставки голови уряду Віталія Масола. Формально їх вимоги виконали, уряд прийняв відповідну постанову і протест завершився 17 жовтня. Далі був путч, проголошення незалежності, референдум та перші вибори в Україні. І тут можна було б розповісти про святкування першого дня незалежності 24 серпня 92-го року, в таку вже класично знайому нам дату, але все-таки найперший день незалежності ми святкували 16 липня 91-го. Саме цю дату спочатку визначили депутати в Декларації про державний суверенітет України.
В Києві підготували урочисту програму, але вона була дещо змішана. Все ще давалося взнаки, по-перше, новизна цих подій, а по-друге, глибоке комуністичне минуле очільників держави, тим більше, що тоді ми ще формально знаходилися в СРСР. І вони за незнанням того, що краще зробити, що було б доречніше зробити, так, саме до цього дня, просто пішли і за звичкою поклали квіти до пам'ятника Леніну. Так смішно. Чесне слово, так смішно, що аж сумно. Але при цьому всьому по Хрещатику провели ходу з синьо-жовтими прапорами і у вишиванках. А на Майдані влаштували концерт українських гуртів і завершили салютом. Крім офіційної частини з пам'ятником Леніну, загалом святкування було досить класним, милим, душевним. Людей зібралася просто тьма. Всі сподівалися на щось гарне, добре, на нову державу, свою. Було багато сподівань на краще. Перше десятиліття в новій державі було відверто складним, особливо складним, адже у спадок Радянський Союз залишив нам вкрай поганий стан економіки і промисловості та безліч інших проблем, через що якась частина людей досить швидко розчарувалася в новій державі. І насправді десь я можу їх навіть зрозуміти, адже в 90-ті насправді було дуже складно, і всі ці проблеми тебе лише обступали і обступали з кожним днем. Та насправді шкода, що не у всіх відбувалося ось це розуміння причинно-наслідкових зв'язків, що величезні економічні проблеми молодої України були пов'язані саме з намаганням подолати наслідки років неефективної планової економіки та зацикленості на Москві буквально у всьому, у всіх сферах. Тобто це не якась молода держава винна, як дехто казав, а вона просто банально намагалася вижити після років неефективних політик і управління. Насправді ми можемо говорити про якісь проблеми і помилки в перше десятиліття незалежності та й надалі, але факт в тому, що ми зараз пройшли неймовірний шлях і ми набагато сильніші і краще як держава, ніж були. Успіхи української мови, і культури, і книжки просто гігантський. Все, що можна краще, але все одно шлях пройдений неймовірний, і ми справді великі молодці, можемо собою пишатися. Зараз ми маємо втримати цю державу, яку ми вибороли 32 роки тому. Навіть під час повномасштабного вторгнення ми великі молодці, що ми тримаємося. Треба просто продовжувати це робити. І головне – допомагати нашим військовим, і волонтерам, і медикам. Так переможемо і станемо краще. Ну і, власне, час нашого невеличкого розіграшу. Я хочу комусь із вас подарувати ось цю листівочку. Ось вона в мене тут така сама висить. Це зображення будинку пошти на Хрещатику, якого зараз вже не існує. Насправді це досить цікаве зображення, і мені буде дуже приємно дійсно комусь із вас його подарувати. Щоб отримати цю листівочку, я попрошу вас бути підписаним на канал та написати якийсь коментар під цим відео зі вашими спогадами. <laughs> Це можуть бути абсолютно будь-які спогади, якісь приємні, якісь смішні, якісь, можливо, сумні, повчальні, будь-які, абсолютно все, чим ви захочете поділитися, я з радістю прочитаю. Головна умова – це хронологічна рамка. Події мають відбуватися починаючи десь з 91-го року і до сьогодні, тобто не раніше. Потім за тиждень, рівно за тиждень після виходу цього відео я зберу імена всіх, хто написав якісь свої роздуми, спогади під відео, закину в рандомайзер, і того, кого він вибере, той, власне, і буде переможцем. Інформацію про того, хто це буде, і запис екрану я залишу в закріпленому коментарі під цим відео рівно за тиждень і в спільноті каналу. Тому слідкуйте, якщо ви захочете взяти участь. Далі потім ми з вами зв'яжемося, і я надішлю вам поштою цю листівочку. Якщо хочете, можна прям так от в форматі листівки, тут якраз є всі поля, місце для марочки, або якщо не хочете її псувати, то можна просто в конвертику, це вже не так принципово. Отже, окрім цих коментарів, ви можете також, якщо ви не хочете брати участь в розіграші, можете написати абсолютно будь-який коментар, можливо, щось по темі відео, можливо, чи сподобалось, чи не сподобалось воно вам, чи знали ви про, наприклад, іншу, да, незвичну трошки нам дату, не 24 серпня. Просто можете поділитися якимись своїми роздумами <laughs> так, про цей період, про шлях наш до незалежності. Також, будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, та подивіться, чи ви раптом не забули підписатися на канал. Дякую вам за увагу, щастя, здоров'я і до наступного відео!